Азаров спробував домовитися зі студентами. Скандальний законопроект обговорюють вже півтора роки і, схоже, розмови не вийшло.
В Україні студентські протести. Молодь невдоволена черговими задумами міністра Табачника реформувати освіту. Вона в Україні може подорожчати, а більшість вузів взагалі зникнути.
Зараз в часи економічної нестабільності для України дуже болюче є скорочення бюджетних місць і підвищення цін на навчання. А за що платить?
Освіта – це є не привілей, це є право кожного, а такі закони роблять освіту доступною тільки для невеликої кількості людей, які зможуть за це платити.
Вони не бояться ані застуди, ані прогулів, ані ректорського гніву. Та все може змінити новий закон про вищу освіту.
Якщо я не прогуляю сьогодні пари, то, можливо, вже завтра мені не треба буде йти на ці пари.
З'явиться пункт, що студента можна буде відрахувати за порушення навчального режиму.
На морозі ці молоді люди будуть, аби не допустити скорочення держзамовлення, примусових відпрацювань студентів-бюджетників, обмеження прав їхніх профспілок, мізерних стипендій та збільшення платні за навчання.